В Україні завершився термін для оновлення даних для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, а також жінок із певними професіями. У Волинському обласному Т Ц К та С П телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що відповідно до нового закону про мобілізацію громадянам дався час строком два місяці, аби оновити дані, тож хто не встиг, матиме проблеми.
Нагадуємо, що сьогодні останній день для оновлення військово-облікових даних. Усі військовозобов'язані громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні оновити свої військово-облікові дані. І це все, що можна зробити сьогодні у Т Ц К та С П, у ЦНАПі або у застосунку Резерв Плюс. Насправді це є досить важливою справою для забезпечення актуальності та звірки інформації у базах даних.
Нині у Волинській області наразі розшукують тисячі громадян, які не виконали вимоги закону.
У розшуку на Волині перебуває понад десять тисяч осіб, і штрафи за порушення військового обліку та законодавства про оборону та мобілізацію сягають від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень для громадян і від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч з половиною для посадових і е, юридичних осіб.
Що стосується жінок, то всі медики мають встати на військовий облік та оновити дані.
Всі жінки-медики віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні стати на військовий облік або ж оновити свої військово-облікові дані, якщо на такому обліку вони вже перебувають. Спеціальність враховується і за здобутою освітою, і за фактичним місцем роботи. Постановка на військовий облік – це ні в якому разі не мобілізація жінок-медиків. Ця процедура потрібна, аби уточнити, який є в Україні мобілізаційний ресурс медичних працівників. Також повторю, що на сьогодні всі жінки, які служать в силах оборони України, роблять це виключно добровільно. Якщо ж жінки-медики, які не стали на військовий облік або не оновили свої військово-облікові дані, також можуть бути оштрафовані відповідно до статті двісті десятої КУпАП.
Разом із тим у Генштабі Збройних сил України повідомили, чи будуть автоматично виписувати штрафи усім тим, хто не оновив свої дані.
Автоматично штрафи виписуватися не будуть, тому що відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення накладення штрафу передбачається протягом трьох місяців з дати виявлення правопорушення, але не більше року з дати вчинення такого правопорушення.
За словами речниці Волинського обласного Т Ц К та С П Уляни Кравчук, відповідно до постанови п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України від шістнадцятого травня цього року групи оповіщення, серед яких можуть бути представники і Т Ц К та С П, і Національної поліції України, і міських чи сільських рад, чи військових адміністрацій, будуть і надалі перевіряти особисті та військові облікові документи у людей.